Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри, дорогі наші діти, і дорогі наші сестри, і дорога наша сестра Анна. Знаєте, я ці кілька днів, готуючись до сьогоднішньої літургії, сьогоднішньої події, справді теж переживав не менше, ніж ви, сестро Анно, тому що в мене таке було враження, що мене чекає якесь свячення, що я маю когось висвячувати на священника, чи не знаю, щось дуже таке особливе, знаєте. І справді це такий трепетний момент. Я думаю, що всі тут присутні, хто спостерігав за цим обрядом складання довічної професії, чернечих обітів, справді переживав разом з вами, знаєте. Ми мали нагоду діткнутися цього чернечого життя через ваше свідчення і через цю присягу, яку ви складали, присягу вірності Господу Богу. Щиро вам дякуємо за це, що сьогоднішня літургія справді стала таким моментом переживання і підготовки для всіх нас і навіть для єпископа. Хочу передати вам вітання від нашого отця і глави церкви Блаженнішого Святослава, який просив вас привітати. Ми ще вас потім обіймемо в кінці літургії. І також від владики Йосифа, який мав сьогодні теж бути тут присутнім, але з огляду на певні обставини він десь з нами сьогодні думками, молитвами лучиться разом з нами він є сьогодні. Сьогоднішня євангельська історія, яку ми з вами чули, зустріч юнака з Христом, нагадує певний такий екзамен, коли людина йде на зустріч і має щось дуже важливе сказати. От знаєте, іспит, кожен з нас здавав в житті екзамен, кожен з нас готувався до іспиту, вчив на пам'ять білети, знаєте, ми хотіли знати всі запитання, які будуть, знати от все, що важливе. І момент екзамену – це момент, коли ми підводимо риску в житті перед певним етапом, певним предметом, певним досвідом, який ми з вами здобуваємо для того, щоб ставати зрілішими, кращими, для того, щоб сказати, я рухаюсь в цьому житті у правильному напрямку, і моє життя має сенс, має певне значення. А що це означає? Що наше життя повинне мати певний зміст. Отак, коли ми з вами відкриваємо книжку, і найперше ми звертаємо увагу на зміст цієї книжки, де коротко описані основні ідеї, орієнтири, що ця книжка нам хоче сказати і чого нас повчити. Так само і життя кожної людини, життя кожного з нас, життя сестри Анни, яка сьогодні складала професію, це є певний екзамен, іспит, який ми з вами здаємо перед Господом Богом, як люди віруючі, але також перед іншими людьми.
Бо ми формуємось, ростемо, формуємо свій світогляд, бачення завдяки тому, що ми є з іншими людьми, дивлячись на інших, навіть тих, хто є в церкві, бачачи різні покоління людей на літургії, ми розуміємо, що церква – це жива структура. Це не є структура людей вихідного дня, але це є структура чи місце молитви, зустрічі з Господом Богом тих людей, які правильно переживають кожен день свого життя, знають, яким змістом потрібно наповнювати своє життя. І ця зустріч юнака багатого з Христом – це не є історія про багатство і про наші досягнення, які інколи можуть перешкоджати нам бути щасливими, але це історія про значно глибші сенси змісту нашого життя. Господь, говорячи з тим багатим юнаком, який був успішним у всіх напрямках, навіть чемно виконував всі заповіді Божі, як правила дорожнього руху, чемно був водієм власного життя, Господь ставить перед ним запитання дуже просте, але з іншої сторони нелегке до виконання. Він каже, що є в центрі твого серця? Хто є в центрі твого життя? Через призму кого, через які цінності ти будуєш зміст власного життя? Завдяки чому ти правильно дивишся на своє життя? І основне, через які цінності, речі ти приймаєш рішення у власному житті. Це, напевно, основний меседж, який сьогодні хоче нам залишити Господь для нас, які і так нібито знаємо, що центром нашого життя має бути Бог, що ми повинні десь через призму християнських цінностей дивитися на власне життя. Але все ж таки цей екзамен, який здає цей юнак, і ми з вами, які чуємо цю проповідь Євангелія, маємо нагоду ще раз і ще раз поставити самі собі запитання. А що є в центрі мого християнського духовного життя? Чим я будую зміст свого життя? Чим я наповнюю щоденник власного життя, свою книжку, яка не закінчується тут, але Господь каже, що наше вічне життя, чи Царство Боже, чи наш шлях до цього вічного життя починається тут. Це не є щось таке в майбутньому. Але кожен день, який ми з вами переживаємо, це є наближення до чогось важливого. Кожен день це є екзамен у нашому житті. І так важливо є, як ми всі з вами хочемо добре здати екзамен. Навіть якщо попадуться нам запитання, на які ми з вами не до кінця знаємо відповідь, все ж таки є питання, які стосуються нашого життя.
певних життєвих принципів. І кожна людина має досвід і має чим поділитися з власного досвіду, досвіду духовного життя. Друге, про що сьогодні нам говорить Господь і євангелист Матей у євангельській історії, що важливо пам'ятати в житті також, це шанс. Бог, який кличе нас на екзамен, на іспит власного сумління, тоді, коли ми з вами йдемо до сповіді, коли ми з вами починаємо переосмислювати певні життєві орієнтири, принципи, погляди, коли ми з вами взагалі хочемо змінити своє життя, часто люди приходять до церкви і кажуть, я прийшов до сповіді, бо я нарешті вирішив змінити своє життя. Було щось не так. І людина хоче щось змінити, переглянути, відкинути, знаєте. Те, що сьогодні говориться в Євангелії, щоб пройти верблюду крізь вушко голки, цей верблюд мусив реально скинути з себе весь тягар, те, чим він не був, чи ким він не був. Так само і ми з вами, для того, щоб своє життя змінити, його переосмислити, мусимо скидати, чи відкидати, чи знімати з себе все те, що наш життєвий досвід нам накинув в різних життєвих обставинах, але сьогодні це стає для нас певним тягарем. Починаючи від наших гріхів, наших прив'язаностей, наших немочів. Я думаю, що кожен з нас, коли робить іспит сумління, цей екзамен життя, знає себе зсередини і розуміє ті речі, які нас обтяжують, немовби перешкоджають нам рухатись в цьому житті до правильних орієнтирів і до тих цінностей, які є так важливі, щоб бути щасливим і успішним. І тому то Господь, спілкуючись з цим багатим юнаком, який ще не був готовим до того, щоб змінити своє життя і поставити Бога у центр свого серця, Він все ж таки дає йому шанс. Він каже, слухай, ти завжди можеш своє життя змінити. Відкинь чи викинь свого життя, викинь свого серця все те, що перешкоджає Бога поставити в центр життя. Відкинь ті всі турботи, які ти вважаєш, що вони є дуже-дуже важливі і часто ти хочеш їх вирішити без мене. Скільки в нашому житті є епізодів, ситуацій, проблем, труднощів, коли ми хочемо сказати, я можу сам. Мені самому це вдасться. Я хочу бути сама монахинею чи монахом, чи єпископом, чи священником. От я самодостатній. І в цьому егоїзмі і великому покладанні тільки на свої зусилля ми з вами часто переживаємо певну трагедію, кризу тоді, коли нам щось не вдається.
Але євангелист Матей і Господь в сьогоднішньому Євангелії нам говорить справді про певну логіку тих життєвих труднощів, які ми хочемо самі контролювати. Бог каже, старайся дивитись на все те, що ти переживаєш через мене, через призму твого духовного життя, через певні життєві цінності, християнські цінності, через молитву. От попробуй тоді, коли тобі є важко, чи ти не знаєш, що робити, помолитися. І це багато чого нам дає, багато чого нам допомагає по-іншому побачити часто життєві ситуації, які нам складно було змінити. Чудо в житті людини полягає не тільки в тому, що щось кардинально змінюється, але чудо в нашому житті може полягати в тому, що ми з вами після молитви, довіри до Господа Бога, починаємо по-іншому дивитися на речі, які нам складно змінити, людей, які нам важко змінити, ситуації, які для нас є дуже важкими. І тоді, коли ми з вами довіряємо Богові, немовби по-іншому починається пережиття всього того, що для нас є складним і неможливим. Тому, то, знаєте, навіть шлях чернечого життя і дорога кожного з нас – це є шлях довір'я до Господа Бога. Без Бога ми є безсилими в цьому житті. Без певних принципів, що будують зміст нашого життя, щоденники нашого життя стають порожніми сторінками. Уявіть собі, що ви гортаєте сторінки щоденників, чи то свого айфона, чи телефона, чи просто щоденника, де ми записуємо події, а там пусто, порожньо, немає що згадати, немає куди вернутися, оглянути. А бути людиною, бути християнином означає кожен день життя наповнювати правильним змістом. І в центрі того змісту, і в центрі цього життя, і в центрі нашого серця має бути Бог. Та людина ніколи не заблукає у цьому житті. Тому то сьогоднішня історія, яку ми з вами чули, це для нас є підготовка до іспиту, до певного екзамену. Бо кожного разу, коли ми з вами йдемо до сповіді, коли ми йдемо до церкви, коли ми з вами молимося, це є для нас іспит нашого з вами довір'я до Бога. І якщо у нашому житті були ситуації, коли нам здавалося, що вони є сильнішими за нашу молитву, сильнішими за Божу присутність, і коли ми з вами розчаровувалися і сумнівалися, що нам вдасться щось змінити, то от сьогоднішня євангельська історія, і Господь нам каже, ти можеш все правильно переживати, якщо Бог є у центрі твого серця.
Заглянь в своє серце, в своє життя і подивися, що там є таке, чого би не мало бути, що треба викинути з цього життя, для того, щоб тобі легше було рухатись дорогами свого життя до спасіння і до цього Царства Небесного, вічності, про яку нам Господь постійно говорить, нас готує і дає нам певні орієнтири, вказівки, настанови, щоб ми їх долали. Тому нехай Господь сьогодні почує нашу молитву. Нехай кожен з нас, будучи сміливим і відважним, старається ставити Бога у центрі свого серця. Будьмо християнами, людьми віруючими, в обличчі яких Бог зустрічається в цьому світі з тими, які ще шукають стежки до Нього. Будьмо тими монахинями, монахами, єпископами, священниками, на яких, дивлячись, люди теж хочуть йти до церкви, хочуть теж вести богопосвячене життя. І це богопосвячене життя, життя духовне, це не тільки, знаєте, момент, коли ми маємо йти в монастир і відректись від цього. Це духовне життя починається з першої секунди, яку ми з вами присвячуємо для нашої душі у молитві, довірі до Господа Бога. Тому, дивлячись на життя нашої дорогої сестри Анни, а також свідчення багатьох добрих християн, в обличчях яких ми бачимо Господа Бога, стараємось власним життям також проповідувати все те, у що ми віримо. І нехай зміст нашого життя, кожна сторінка щоденника нашого життя буде наповнена правильним, хорошим змістом, так що нам ніколи не буде соромно листати їх назад, але навпаки, ми будемо дякувати Богові за Його щедрість і доброту. За це сьогодні молімося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.